Мій позивний Дуб. Сюди я приїхав, тому що я відчуваю, що тут потрібна допомога кожного. Неважливо, який вік, неважливо, яка стать. Тобто тут, от, наприклад, наведу приклад, виникає пожежа в якомусь селищі, то всі люди, всі разом ідуть її гасити, тому що якщо її не загасити, вона рознесеться на все село. І так само і в Україні. Виникла пожежа на Донбасі, допустимо, і всі люди повинні її гасити, інакше вона рознесеться по всій Україні. Тобто потрібно всім разом долучатися до цієї справи, інакше ми війну програємо.
А в тебе не було проблем з твоїм юним віком?
З юним віком в мене <laughs> проблем, в принципі, не виникало. Тобто я з 14 років вже був в політичній партії, потім перейшов в самооборону, під час Майдану в правому секторі був. Тобто всі двері були відкриті, з віком не було ніяких проблем.
А на твою думку, думку воїна-юнака, чи існує взагалі перемир'я, про які декларують мінські домовленості?
На мою думку, перемир'я не існувало, й воно не буде існувати. Тобто був період, коли українська армія вже фактично витіснила бойовиків з території України. Тобто був потужний наступ, але тут бац і мінські домовленості. І тоді вогонь припинився, наші військові стали на свої позиції, і вже до цього часу вони фактично нас відтісняють з цих областей. Бойовики продовжують наступати, тобто вони ігнорують ці домовленості.
А як ти ставишся до тих юнаків і чоловіків, які не хочуть зараз йти служити в армію?
Я вважаю, що їм просто байдуже до цього. Вони вважають, що до мене не дійшло це, ну й добре. Тобто їм байдуже, вони зрозуміють це тільки тоді, коли вже до них дойде. Вони не стануть нічого робити, поки це їх не коснеться.
А про волонтерську допомогу. Хто вам допомагає і змогли б ви вистояти без волонтерської допомоги?
Без волонтерської допомоги <laughs> ми вже давно програли війну. Тобто волонтери – це найперше і найважливіше, що допомагає українській армії. Окрема подяка Максиму Білусенку за надану розгрузку. Велика дуже подяка отцю Сергію, який постійно сюди їздить в зону АТО. Він дуже хоробра людина, яка дуже багато що зробила для України, для української армії.
Дякую.
А як твої друзі ставляться до того, чи тут, ну,
Ну, мої друзі спочатку відмовляли, вони хвилюються теж, але я вже давно прийняв рішення їхати сюди. Ну, ось, на щастя, з'явилася така можливість. 2 тижні я вже тут перебуваю. Дзвонять, хвилюються, запитують, як тут.
батьки, що кажуть?
Батьки, так, батьки теж дзвонять постійно. Їм я сказав, що я сюди поїхав вже коли був тут. Спочатку їм сказав, що поїхав в Запоріжжя в навчальний табір, а потім вже коли сюди приїхав, зізнався, що я тут. Спочатку там запитували, як я сюди попав, там хвилювалися, звісно. Мама стала постійно дивитися новини, хоча раніше вона їх майже не дивилася.
Ну, хвилюються, але ставляться до цього з повагою, до мого вибору. Тобто вони мені завжди давали право вибирати самому свій шлях. Зараз я закінчив школу і вже вирішив, що поки війна не закінчиться, я буду тут. Заочно, можливо, заочно поступлю в університет, буду якось намагатися отримувати вищу освіту.
Про що ти зараз мрієш найбільше?
Мрію найбільше, щоб скінчилася війна, щоб я нарешті приїхав в Ніжин і вже не заочно, а на стаціонарі вчився <laughs> вищому.
Ну добре, це глобальна мрія. А так от зараз для себе, про що ти мрієш?
Ну, зараз я хочу вже потрапити додому <laughs> скоріше, з друзями погуляти, там, з батьками побачитися.
В тебе дівчина залишилась? Є дівчина?
Так, так. Теж чекає мене, і я чекаю зустрічі з нею. Тобто,
А як вона? Що вона сказала, коли дізналась, що ти
ну, дуже хвилювалася, дуже. Не вірилося їй, що я сюди поїхав, але
ставила умови або я, або там.
ну, таких умов, на щастя, не було. Вона теж з повагою ставиться до мого вибору. Тобто.